Пан Матейко просто може не знати про такі речі, тому що люди просто не звертаються. Він прийшов, задав запитання, його відфутболили, він, він пішов. І потім сидить на кухні і розказує всім, як все погано. Насправді, е- наступних кроків практично немає. Тобто не піде до головного лікаря скандалити, не піде там в департамент охорони здоров'я скандалити. Е- Поки що на даний момент ці звернення йдуть, йдуть до нас, йдуть в координаційний центр, йдуть до волонтерів. Тому от в мене є декілька е, таких звернень і питань, які показують недоліки системи, тобто не недоліки конкретних людей, так, які, які працюють, а от іменно недоліки системи, якісь не, не, недопрацювання, якісь огріхи. Е, я б хотіла якраз їх озвучити. Е, перше запитання у нас виникло по соціальних аптеках, які ще в вересні місяці було, була інформація в ЗМІ, була інформація на сайті ОДА, де виставили список аптек і закладів медичних, які мають право і повинні надавати пільгові рецепти. Тобто боєць АТО приходить в свою поліклініку до терапевта чи до спеціаліста, і йому на основі діагнозу виписують пільговий рецепт. Цей пільговий рецепт, він має право підійти в закріплену аптеку і отримати ці ліки безкоштовно. Принаймні так це звучало. По факту виявилося, що в Калуші Надвірній ще договори не підписані, тобто зараз лютий місяць, працівники аптеки знають про те, що така програма мала би працювати, вона реально не працює, тому що не підписаний договір, відповідно, наскільки я розумію, з райдержадміністрацією. Тобто всі ми розуміємо, що нічого безкоштовного немає, тому та аптека, яка видає ліки, вона повинна е- отримати гроші за ці ліки. Хто їх оплачує, ми, ми не знаємо. Е, так. Друге, друге питання, яке виникло по цих же соціальних аптеках, е, це те, що існує, ну я особисто спілкувалася з аптекою «Іофарм», яка підтвердила, що так, вони працюють з нашими поліклініками Франківську, обслуговують е, бійців АТО. Але є ще одна, одна проблема, тобто в них існує список. Тобто є список ліків, які видаються безкоштовно. І є список ліків, які видаються з різноманітними безкоштовними знижками. А я думаю, що було б правильно все-таки цю інформацію також озвучувати, якщо дається список аптек, по-перше, вони повинні бути перевірені і повинна бути відповідальна людина, яка відзвітує, перш чим озвучувати цю інформацію, має бути відзвітовано, що так вже всі аптеки працюють в цьому напрямку. І друге, повинен бути список і конкретні умови, які ліки бійці можуть отримати безкоштовно, а за які їм прийдеться в цих аптеках сплачувати. Е, така ж приблизно Ситуація, ну, трошки інша, але десь більш-менш в системі є проблема в е, наявності ліків для лікування в наших лікарнях. Тобто поступає боєць в лікарню, а, якусь частину ліків йому там безкоштовно забезпечують, а якась частина ліків знову ж таки приходиться купляти. Чому? А, тому що лікарі, які закупляють, ну, тобто на лікарні закуплені, закуплені ліки, вони теж закуплені по визначеному списку, який Міністерством охорони здоров'я забезпеч... е, визначений, затверджений. Тобто, які ліки, знову ж таки, ні бійці, ні координатори, ні ЗМІ не знають. Тобто, які ліки дійсно закуплені, на які ліки бійці мають право розраховувати в цих лікарнях. Ось. І третє питання, таке достатньо болюче для мене, це палати для бійців, окремі палати для бійців АТО в лікарні. У мене декілька бійців лікувалося і в міській лікарні на Мазепи, і в обласній лікарні, і так я бачила красиві таблички, які, на яких написано окрема палата для бійців АТО і ветеранів. Але, по суті, бійці АТО в них не лежать. Там лежать платні клієнти лікарні. Бійці АТО лежать в загальних, в загальних палатах. Ось, тому хотілося б вияснити, якось, хто за це відповідає, чому така ситуація складається. Якщо потрібно, бійці можуть прийти, підтвердити. Тобто